Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми поговоримо про міри вартості. Тобто будемо говорити про гроші. Кожна країна випускає власні гроші. Наприклад, гроші Перу – перуанський соль. В Індонезії це рупія. В Китаї – юань. У Сполучених Штатах Америки це долар. Має свою грошову одиницю і Європейський Союз. Це євро. І навіть віртуальні гроші, які не побачиш та не візьмеш в руки. Це криптовалюта. Гроші, які існують лише в інтернеті. Гроші бувають металеві та паперові. Паперові гроші називаються банкнотами або купюрами. Металеві гроші – це монети. Їх виготовляють зі зливків малоцінних металів. У кожній країні є свої грошові банкноти та монети. Вони мають свою вартість. В Україні грошові одиниці вартості – це гривня і копійка. Гроші – це і є міра вартості. Пригадай, одиниці вартості скорочено пишуть так. Гривні скорочуємо трьома літерами Г, Р, Н. Без крапки. Копійка скорочено записуємо буквою К, але із крапочкою. Цифра, написана на грошовій одиниці, вказує на її вартість. Розглянь, будь ласка, монетку. Яка ж вартість цієї монети? Нам допоможе номінал, тобто число. Номінал цієї монетки 10. А ось внизу під числом ми побачимо одиниці вимірювання. І це слово нам підкаже, що це копійки. Монетка вартістю 10 копійок.
Давай спробуємо ще раз. Номінал цієї монети 5, а одиниці вимірювання гривень. Тобто номінал цієї монетки 5 гривень. Розглянь, будь ласка, банкноту. Як же нам дізнатися, яка вартість цієї банкноти? У куточку ми бачимо з тобою число 10. А ось збоку написано словами, що це 10 гривень. Номінал цієї банкноти 10 гривень. Банкноти бувають вартістю 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 200 гривень, 500 гривень. І найбільша банкнота 1000 гривень. Монети бувають вартістю 10 копійок, 50 копійок, а також номіналом 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень та 10 гривень.
А зараз давай попрацюємо в зошиті. Приготуй, будь ласка, зошит, ручку. Але перед початком письмової роботи давай підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і запиши 2 лютого. Твоє завдання – розглянь банкноту і запиши номінал банкноти. Давай разом з тобою будемо працювати. Банкнота номіналом 50 гривень. Роздивись уважно банкноту. Номінал цієї банкноти 2 гривні. Номінал банкноти 20 гривень. Банкнота номіналом 100 гривень.
Монета номіналом 5 гривень. Номінал цієї монети 1 гривня. Роздивись уважно, поміркуй. Номінал монети 10 копійок. Номінал цієї монети 50 копійок. Запиши кількість грошей. Спочатку ми запишемо номінал банкноти. Банкнота номіналом 10 гривень. А тепер запишемо номінал монети 50 копійок. То у нас є з тобою 10 гривень 50 копійок. Давай спробуємо ще. Номінал першої монети 1 гривня. Номінал другої монети 10 копійок. Скільки всього грошей на екрані? 1 гривня 10 копійок. Розв'яжемо задачу усно. Послухай, будь ласка, умову задачі. Іванко витратив на іграшковий поїзд 50 гривень, а Олесь придбав літачок за 30 гривень. Хто витратив менше коштів? Роздивись уважно малюночки і цінники під ними. Поїзд коштує 50 гривень, а літачок 30 гривень. Яка іграшка коштує менше? Звичайно, це літачок. То хто ж витратив менше коштів? Звичайно, Олесь витратив менше коштів. Потренуємося ще і розв'яжемо іще одну задачу. Послухай умову. Грицько прийшов до іграшкового магазину. Полічи, скільки грошей у нього в гаманці.
Подивись уважно, у нас всі банкноти однакові. Кожна банкнота вартістю 10 гривень. Давай порахуємо, скільки їх всього. 10 гривень. Додати ще 10. Ми одержимо 20. Додати ще 10. 30. І ще 10 – 40. Тобто у Грицька в гаманці 40 гривень. Ми з тобою з'ясували, що у Грицька в гаманці 40 гривень. Давай визначимо, яку іграшку Грицько не зможе придбати в магазині. Давай роздивимося асортимент. Ведмедик коштує 35 гривень. Човник коштує 77 гривень, а літачок 35 гривень. Якщо у Грицька в гаманці 40 гривень, яку іграшку Грицько не зможе придбати в магазині? Ведмедика він зможе придбати? Звичайно, бо ведмедик коштує 35 гривень, і Грицько його придбати зможе. Літачок теж коштує 35 гривень, тому і літачок він зможе придбати. А ось човник коштує 77 гривень. Чи зможе він його придбати? Звичайно, ні. Тобто Грицько не зможе придбати в магазині човник. Обчисливши задачі, ми з тобою можемо зробити який висновок? Що одиниці вартості можна додавати та віднімати. А ще одиниці вартості можна порівнювати між собою. А я тобі дякую за чудову роботу. До нових зустрічей!